Вітаю вас, юні друзі! Я пан Світлофор і запрошую вас до моєї школи юних пішоходів перевірити ваші знання з правил дорожнього руху. Світлофор потрібен всім, і дорослим, і малим. Він багато чого може. Пішоходам допоможе. Як називається частина дороги, де ходять пішоходи? Так, це тротуар. Молодці. На сигнал світлофору якого кольору можна переходити дорогу? Вірно, на зелений. На сигнал світлофору якого кольору не можна переходити дорогу? Вірно, на червоний. Треба зачекати, поки загориться зелене світло. З якої сторони треба обходити автобус або тролейбус, що стоїть на зупинці? І чому? Треба обходити позаду, щоб побачити транспорт, який наближається. Назва якої тварини допомагає переходити дорогу? Вірно, це смугаста зебра. Знайди серед знаків знак «Пішохідний перехід». Молодець, вірно. Чи можна гратися біля проїжджої частини дороги або на дорозі? Звісно, що ні. Це небезпечно. Хто, крім світлофора, регулює безпечний рух транспорту та пішоходів? Так, це регулювальник. Уважно розглянь картинку. Обери потрібний знак. Як він називається? Коли пішоходам потрібно переходити вулицю під землею? Це знак «Підземний перехід». Ним користуються пішоходи, коли немає можливості перейти дорогу по пішохідному переходу. Дотримуйся правил дорожнього руху. Запам'ятай дорожні знаки. Вони твої помічники на дорозі. Вітаю! Ви відповіли на всі питання і отримуєте диплом зразкового пішохода. Дотримуйтесь правил дорожнього руху і безпеки на дорозі. Успіху вам! До побачення!